Критий ринок. Головна задача підприємства — бути прибутковим. Основний прибуток КП «Критий ринок» отримує від надання в оренду торгових місць, які розташовані на земельній ділянці комунального підприємства. Торгова площа становить більше 1000 квадратних метрів. Оплачується оренда тільки 30%. На жаль, на даний момент територія ринку не користується належною популярністю ні у бізнесменів, ні у покупців. Фактично приносить прибуток лише один день на тиждень. Для створення більш привабливих та зручних умов для торгівлі, що відповідали б сучасним умовам, ми розробили план змін, який включає в себе ряд інфраструктурних та організаційних змін. Приміщення критого ринку з продажу м'яса та молочних продуктів розміщує 1100 квадратних метрів. Він дає від 34 до 40 тисяч гривень на місяць. Натомість в будні дні він пустий, а у вихідні там перебуває 13 продавців, які у свою чергу не конкурентноздатні, бо в місті відкрились відповідні магазини. Величезні витрати на електроенергію, теплоносії та комунальні послуги доводять збитки основної будівлі критого ринку до 900 тисяч гривень на рік. Ці збитки перекриваються орендою торгових місць на вулиці, але ж вони все одно залишаються збитковими. А могли б отримувати прибутки. Якщо порахувати в середньому по місту за квадратний метр, який коштує сьогодні на ринку 150 гривень за квадрат, це 170 тисяч гривень на місяць та більше 2 мільйонів на рік. Враховуючи вище викладене, маємо на меті створити енергоефективний павільйон для торгівлі м'ясною та молочною продукцією з усіма санітарними вимогами та зручним розташуванням. А вище зазначене приміщення критого ринку передати в оренду через майданчик «Прозоро». Зверніть увагу, це торгові ряди, а м'ясний павільйончик, там картинка друга. Да?
Це торгові ряди на Незалежності чи...
Ні, ні, дивіться, ось картинка, давайте я вам покажу. Оце м'ясний павільйон. А картинку можна ще?
Назад.
І знову. Так, дивіться, оце м'ясний хочемо павільйон. Так, це критий ринок зараз, де продають м'ясо. Ось ці два павільйони — це торгові місця для людей. Тобто можуть бути там. А, будь ласка, да. Дивіться, тут можуть продавати люди, в принципі, всі товари, окрім продовольчих, тобто промисловість. З людьми ми переговорили, вони згодні на таку реконструкцію. Тут буде в нас 26 павільйонів по 25 квадратних метрів. Він виглядає ось, це два такі. Це м'ясний павільйон напроти, а оце отакий він буде. Люди згодні, щоб ми це зробили, цю реконструкцію.
А за які кошти ви хочете?
Зараз я вам ну, продовжу, щоб ви зрозуміли, що є.
Це реалізація павільйонів, які ми маємо на меті побудувати на території так званого верхнього ринку. За попередніми оцінками, реалізація цього проєкту коштуватиме до 2 мільйонів гривень. За рахунок доходів від їх оренди та доходів від здачі в оренду самого приміщення критого ринку, ці витрати ми зможемо повернути за рік. Зараз ми ведемо попередні перемовини з такими якорними підприємствами, які зможуть стабільно платити орендну плату, що забезпечить отримання доходів. Вони будуть працювати повний робочий день, що приведе більш потенційних покупців і для інших торгових точок, розташованих на нових павільйонах та на території ринку загалом. Для підприємства це надасть можливість стабільно виплачувати заробітну плату працівникам, здійснювати поліпшення інфраструктури ринку. Для міста це наповнення бюджету. Крім того, ми маємо намір відкрити платну парковку автомобілів, яка буде розрахована на 200 машин. Навіть якщо заповнена стоянка буде на 70% при ціні 400 гривень в місяць з одного автомобіля, то загальний дохід складатиме 56 тисяч гривень. З них розходи на утримання та заробітну плату 40 тисяч гривень. На рік дохід у нас буде не менше 200 тисяч гривень. На цій сесії розглядається виділення лише 47 тисяч гривень для оплати роботи КП БТІ з інвентаризації території ринку, але наступний, з вашого дозволу, я проситиму зворотню фінансову допомогу або збільшення статутного фонду на суму близько 2 мільйонів гривень. Обіцяю повернути їх, я гадаю, до кінця року зможу повернути. Шановні депутати, зважаючи на вище викладене, маю до вас переконливе прохання вишукати можливість надання коштів на реалізацію даних проєктів. Ці кошти з часом повернуться громаді, а ми матимемо сучасний торговельний комплекс на місці занедбаного ринку. Дякую всім за увагу, сподіваюся на вашу підтримку.
А саме
Він зараз дуже збитковий, ми хочемо перенести ці всіх, там 13, по суті, продавців м'яса. І ми хочемо перенести в цей павільйон П-образний, ну я так його називаю П-образний. І мало того, там не тільки м'ясники можуть бути, там можна продавати, може, і рибний такий павільйончик, відділ зробити.
А в критому ринку що буде?
Вкритий ринок ми хочемо віддати на площадку Прозоро, хай може хтось побореться.
Може АТБ, може Сільпо, може ще якісь якорними підприємствами.
Так, ми переговори зараз ведемо. Є якорні такі гравці, розмовляємо, є інтерес, у них є до них. Ну, тобто є там, скажімо так, нюанси з їх боку, з нашого боку. Ну, перемовини, інтерес є.
Тобто ви наразі проводите цю роботу, да, це для громадськості, щоб вони знали, що ви
Да, ну, да, ну таке бажання є, і я бачу.
не просто закриєте його, а ви його плануєте потім здати в оренду, щоб ви мати.
Да. Так ми зможемо трошки, скажімо так, бути на плаву, а потім взагалі, якщо знайти от такого постійного, то можна вже потім щось строїти собі, там, вистраювати, якось розвивати.
Дякую. Я рахую, що це дуже ну, слушне запропоноване Предложення, і якщо там будуть гарні опалювальні приміщення, де торгівельникам буде дуже зручно, у нас нижній ринок прийде сам собі до фіналу.
Треба прибирати.
Да, і ми його приберемо і зробимо красиву нашу центральну вулицю.
Да, нижній ринок, бажання є таке його перенести, але потрібно створити добрі умови, механізм, щоб ці люди захотіли самі, щоб ми не з-під палки їх заганяли, а щоб вони сказали, да, дійсно там він цікавий цей ринок, є люди, є там, да, умови всі. Я думаю, це взагалі питання зніметься само по собі.
Але мені кажеться, там 2 мільйони це сильно мало. На те, що
Ну, це